Форми та техніки переміщення відділення. Ключем до успішного переміщення є вибір успішної комбінації руху та техніки для кожної ситуації. Ви повинні враховувати чинники M T C та вибрати найкращий маршрут, відповідну техніку формування та переміщення. Є три типи руху відділення: колоною, лінією, файлом. Рух колони в основному використовується як первинне утворення. Рух лінії використовують, коли потрібна максимальна вогнева сила. Рух файлом використовується в зарослях та місцях з обмеженою видимістю. Позицію командира відділення та командира команди можна регулювати залежно від ситуації. Не завжди добре, коли командир команди йде першим. Рух файлом забезпечує хороший контроль, але є найскладнішим формуванням для маневрування. Це формування забезпечує максимальний миттєвий вогонь по флангах, але має мінімальну вогневу силу спереду та ззаду. Висновок: рух файлом забезпечує найменшу безпеку. При руху лінії ви обмежені в маневрах, оскільки обидві вогневі команди задіяні. Це формування зосереджує максимальну вогневу міць по фронту, яка використовується при створенні опори, яку забезпечує лінія. Рух лінії забезпечує дуже малу безпеку по флангах. Рух колони найпоширеніший і є чимось посередині між рухом лінії та файлом. Він забезпечує найбільшу гнучкість у більшості ситуацій. Це формування полегшує маневри та забезпечує хорошу розсіяність вбік та в глибину. Командир відділення може найкраще контролювати рух колоною. Коли відділення рухається самостійно або як задній елемент взводу, то стрілець у тилу команди забезпечує безпеку ззаду. Командири повинні знати цю таблицю, щоб знати, в якій ситуації що використати. Техніки руху, розміщення вашого відділення та вогневих команд по відношенню один до одного під час руху. Існує три техніки переміщення: подорож, подорож із спостереженням, придушення вогнем і просування.
Різні техніки руху формувань забезпечать ваш підрозділ різними ступенями захисту для гнучкості та контролю. Техніка подорож використовується, коли контакт з ворогом не є ймовірним. Техніка подорож надає найкращу швидкість та контроль під час маневру, але має малу розсіюваність та безпеку. Тому що замикаюча команда уважно слідкує за ведучим вогневої команди і команди близько під час руху. Ця техніка легше контролюється, вона зазвичай не використовується на ворожій території. Подорож із спостереженням використовується, коли можливий контакт з ворогом, але команда повинна швидко рухатися, щоб виконати завдання. Ведуча команда рухається приблизно п'ятдесят метрів спереду, щоб у разі контакту з противником командир відділення зміг обмежити контакт ведучою вогневою командою, і це дозволить йому маневрувати тильною командою навколо ведучої. Придушення вогнем і просування використовується, коли очікується контакт з противником або при перетині небезпечної ділянки. Вогнева команда займає позицію, завжди спостерігає і готові до відкриття вогню, тоді як інша вогнева команда маневрує. Це найповільніша техніка руху і найскладніша для контролю, але він забезпечує найкраще розсіювання та контроль. Коли якась команда потрапляє в контакт, вона починає придушувати і знищувати противника, а команда, яка не задіяна в контакту, маневрує, щоб знищити противника. Якщо командир відділення вирішить розірвати контакт, то команда, яка не контактує, займає позицію і починає також вести вогонь по противнику, і це дозволить іншій відступити і розірвати контакт. І цей процес триває доти, доки команда повністю відступить. Придушення вогнем і пересування ділиться на два типи: послідовне придушення і альтернативне придушення. Послідовне придушення використовується, коли команда рухається вперед до прихованих та замаскованих позицій, як правило, паралельно з іншими командами. В альтернативному придушенні команда, яка рухається, не зупиняється паралельно з командою спостереження, але виходить за межі неї. Послідовне придушення забезпечує найбільший контроль, розсіюваність та максимальну безпеку, але це за рахунок швидкості. Командир відділення повинен враховувати специфіку кожного завдання, а також переваги та недоліки трьох прийомів руху для переміщення та виконання завдання.